Змієхвостка, наванакс, ізопод і морська зірка – це лише кілька видів, що виглядають як фантастичні істоти. На створення рубрики «По той бік хвиль» сильно вплинула одна з моїх улюблених книг «20 тисяч льє під водою». В дитинстві я часто мріяв зустріти гігантську істоту зі щупальцями. І хоч серед цих калюж я навряд чи побачу гігантського глибоководного монстра, є великий шанс натрапити на іншу круту істоту. Якщо, звісно, я зможу її спіймати. Марк, у мене восьминіг!
Вже йду.
Ну ж бо, ну ж бо, підходь! Він прямо під цим каменем.
Вже йду, секунду.
Зайди з цієї сторони, він прямо тут. Бачиш його щупальця? Подивись, він не рухається. А ні, поглянь, все ж таки рухається. Готовий? Я піднімаю камінь. Ось він, ось він прямо тут. Тільки поглянь. Добре, спробуй його підняти, поки під камінь не заліз.
Так.
Тільки погляньте. Так, просто неймовірно. Перед вами двокрапчастий восьминіг. Боже, як же це дивно. Оці всі маленькі присоски липнуть до пальців. Здуріти, він присосався прямо до мене. Подивіться на ці плями. Добре, дайте мені контейнер, треба якомога швидше повернути його в воду. Добре, поки що опущу його в воду і потримаю ось так. Воу, просто божевілля. Він виглядає, неначе прибулець. Погляньте, я тримаю його прямо у воді. Марку, приглянь за ним, а я поки що сходжу, наберу води.
Добре. Окей.
Не дай йому втекти, Марк.